Всім привіт! Сьогодні в мене знову відео з розпаковкою, ну, але це розпаковка подарунків на Новий рік. Це подарунок я подарувала своєму чоловіку. Тут парфуми, ну, туалетна вода від Versace і гель для душу. Парфумований гель для душу. Ось такий маленький набір. Так він виглядає. Я знімаю без підставки. Такий парфумований гель для душу. Та парфум від Versace. Не можу дістати. Ось такий. Тут сто мілілітрів, туалетна вода. Дуже гарне виконання. Дуже гарне. А мені ось мої подаруночки. Мені чоловік подарував крем під очі Genifique Advance від Lancôme. І в подарунок мені дали ось такі маленькі семпли. Ну, це більше для дорослої шкіри, чесно кажучи, особливо ось ці два. Абсолют і Абсолют. Це під очі та денний крем з ес пе еф. Це більш для дорослої шкіри, але, ну, дали і дали, чому не взяти. І також мені дали ось такий маленький е, семпл, теж крема. Ну, я, чесно кажучи, ще не користувалася, тому що до цього я вам знімала відео, у мене дуже була велика покупка від The Ordinary, тому користуюсь ним. А це буде для подорожі. До речі, скоро ми будемо відправлятися в подорож. Можливо, я буду щось знімати, не знаю, але чи заходять мої відео, тому що досить мало переглядів. Хоча я тільки починаю, це україномовний YouTube. Спілкувалася завжди російською, але все міняється. Тому Україна – це наше все. Мова – це наша зброя. Також ось такий кремчик Genifique. Зараз ми його розпакуємо. Ось так.
Це нам не потрібно. Відкриваємо. Відео буде коротеньким. У мене, на жаль, не дуже багато пам'яті на даний момент в телефоні. Такий крем. Я дуже на нього чекала. Женефік. Дуже гарний. У мене була сиворотка від нього. Серум. Серум, так, це більше, напевно, серум. І мені подобалось. Дуже гарний догляд і не сушило шкіру. Нагадаю, що мені тридцять років, тому рекомендую. Свій, скажімо так, відгук я лишу після того, як трошечки почну користуватися ним, тому що я заказала від Ordinary ем, під очі з кофеїном спеціальний серум, але він досить, ем, ну, мені кажеться, він легкий, він мені не підходить, тобто він більш для ем, молодої шкіри, для тих, у кого ще немає перших ознаків старіння, якихось маленьких заломчиків, гусячих лапок і того іншого. Я Ordinary, швидше за все, віддам своїй сестрі молодшій. Їх у мене дві, є сама молодша, їй там двадцять років, тому їй, я думаю, буде досить підійде. Так ось. Такий гарний кремчик. Зараз я знімаю не дуже без підставки, досить таке нестабільне відео, але я надіюсь, що все буде добре. От ось такий от Lancôme Genifique Eyes Advanced. Рекомендую. Дуже гарний. До цього в мене був Estee Lauder Advanced Night Repair. Ну, чесно кажучи, мені здається, моя шкіра до нього звикла. Він почав трошечки скатуватись, тому я вирішила змінити. До речі, я хочу ще зняти вам відео про свої пусті баночки. Якщо вам буде цікаво, будь ласка, пишіть. Також про парфуми. Ну, досить багато різних цікавих речей можу показати та розповісти. Такі ось подаруночки, як бачите. Чесно кажучи, в цьому році я не планувала взагалі <laughs> ніяких подарунків, але чомусь чоловік вирішив трішечки порадувати мене, тому, як то кажуть, нельзя не відреагувати. Дуже приємно отримувати маленькі подаруночки, особливо від коханої людини. Тому на все добре, всього вам найкращого і все буде Україна!